Легалізація вогнепальної зброї. Після майже дворічної перерви парламент може повернутися до цього питання. Законопроект про право на цивільну вогнепальну зброю в першому читанні ухвалили за день до початку Великої війни. Доопрацьований варіант документу з'явився наприкінці минулого року. Що передбачає оновлений законопроект і які в ньому суперечливі пункти? Про це говоритиму з Богданом Драп'ятим, заступником міністра внутрішніх справ України. Пане Богдане, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Вже український парламент обговорює законопроект про легалізацію цивільної зброї. Пропонуються численні обмеження в останньому проєкті. Наскільки значними вони є і що спровокувало ці додаткові обмеження?
Хотів би я сказати, що насамперед мова не йде про легалізацію вогнепальної зброї, а про законодавче врегулювання обігу вогнепальної зброї, оскільки з моменту незалежності нашої держави та по сьогоднішній день зброя у нас регулюється відомчим наказом Міністерства внутрішніх справ України. Тому на сьогоднішній день громадяни, які набувають у власність зброї, вони її набувають на підставі підзаконодавчого акту, а саме наказу Міністерства внутрішніх справ України. Що стосується того, що пропонується відповідним законопроектом, я б сказав би, що навпаки зазначеним законопроектом пропонується збільшити можливість і розширити права людей щодо набуття у право власності відповідної зброї. Зокрема, ми цим законопроектом пропонується надати право особам володіти травматичною вогнепальною зброєю. На сьогоднішній день відповідною зброєю може право володіти лише певна категорія осіб. Це, до прикладу, журналісти, правоохоронці, судді, адвокати та інші особи. Цим же законопроектом пропонується право на володіння і використання, і право носіння надати право громадянам володіти травматичною вогнепальною зброєю. Що стосується короткоствольної вогнепальної зброї, або її ще називають бойовим пістолетом, то в даному випадку позиція Міністерства внутрішніх справ України надати право громадянам володіти бойовим пістолетом, але відтермінувати набрання чинності відповідної норми. Ми це обґрунтовуємо тим, що, по-перше, ми аналізуємо стан криміногенної ситуації в нашій державі. Порівнюючи з попереднім роком, ми можемо констатувати, що ми спостерігаємо певне збільшення незаконного обігу вогнепальної зброї. В порівнянні з попереднім роком на 18% це збільшення спостерігається. Крім того, ми спостерігаємо збільшення випадків вчинення злочинів із використанням і застосуванням зброї. По-друге, ми розуміємо, що Міністерство внутрішніх справ та Національна поліція України будуть реалізовувати відповідні норми Законопроекту, і якщо він стане законом, а тому ми повинні підготувати всю відповідну нормативну базу, а також безпекову інфраструктуру для того, щоб громадянини безпечно могли себе почувати в державі. Третє, ми говоримо про те, що ми повинні навчити громадян культурі застосування, використання, зберігання, транспортування вогнепальної зброї. Тобто ми повинні створити мережу і розширити мережу відповідних тирів, де громадяни зможуть навчатися правилам поводження з вогнепальною зброєю. Тому Міністерство внутрішніх справ виступає за те, щоб на законодавчому рівні врегулювати це питання, а не так, як є воно зараз на підзаконодавчому рівні. І знову ж таки повторююся, що цим законопроектом йде мова про збільшення, розширення прав громадян саме на володіння, зокрема травматичної вогнепальної зброї.
Але все ж таки, от щодо носіння, і я, по-перше, хотіла би уточнити, відтермінувати вже вказано, з якого часу буде діяти ця норма, яка дозволить все ж таки власникові вогнепальної, короткоствольної зброї носити її, тому що ви не вважаєте, що це трохи нелогічно? В сейфі я можу зберігати, а носити для самозахисту я не можу.
Законопроектом пропонується, що відповідна норма набере чинності після завершення періоду воєнного стану, 5 років після завершення періоду воєнного стану. Тут позиція Міністерства внутрішніх справ, ми говоримо, з якою метою ми громадянам надаємо право на бойовий пістолет. Це йде мова про те, щодо самозахисту громадянина. Тому ми кажемо, що достатньо громадянину мати травматичний пістолет, і цього є достатньо, щоб захистити себе від нападника. Ми розуміємо, що бойовий пістолет людина несе значно більші ризики для людини застосування і використання бойового пістолету. Це може бути завдано і летальних наслідків іншому громадянину, це і каліцтво, і інша шкода. Тому ми пропонуємо все ж таки проаналізувати безпекову ситуацію в державі і після цього повертатися до питання щодо носіння бойового пістолету.
Я зрозуміла, пане Богдане, дякую вам за ваші відповіді і за те, що були з нами в ефірі. Про закон щодо легалізації зброї ми говорили з Богданом Драп'ятим, заступником міністра внутрішніх справ України.